Шановні вболівальники футболу, вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався. Підписуйтесь, збірна України зіграла свій перший матч на чемпіонаті Європи проти збірної Румунії. І на превеликий жаль, результат, якого, напевно, ніхто не очікував, це розгромна поразка з рахунком 0-3. Важко сказати, чому так сталося. Чому ніхто не очікував, я хочу сказати. Тому що я вважав особисто, я записував відео на цю тему, що збірна Румунії – це найслабший суперник з тих суперників, які є. Я маю на увазі збірну Словаччини і збірну Бельгії. Сьогоднішній матч, просто я не знаю, що сталося із збірною України. Я не раз підкреслював і у відео, і в своїх дописах в інтернеті, що тренер Ребров – це є сама слабша ланка в нашій збірні, тому що за рік часу він не здатен був поставити гру збірної. Ну, по-різному відносились, хто критикував мене, хто не сприймав ці слова серйозно, але час показує, що воно так. Тому що, маючи такий кадровий потенціал, маючи у своєму розпорядженні таких футболістів, які грають в кращих чемпіонатах Європи, Іспанії, Англії, чомусь команда не грає. Чомусь команда програє збірній Румунії і розгромно програє. Давайте по грі пройдемось, тому що, ви знаєте, не хочеться багато говорити поганих слів. Є ще два матчі, я думаю, є шанс ще виправитись. Але те, що сталося в матчі проти Румунії, ну я не знаю, як оправдовуватися перед вболівальниками, це якийсь шок особисто для мене був, коли особливо другий тайм, там, та й перший тайм. Якщо дивитися по грі, що ж було по грі? Перший тайм, початок, дуже обережна гра. Перших 20 хвилин наша збірна володіє м'ячем, але ніякого просування вперед. М'яч просто катають між собою, румуни час від часу можуть його відібрати і також далеко не доходять до воріт. І така гра, ось, вона, напевно, влаштовувала більше збірну Румунії, тому що вони по факту вважались слабшою командою, і нічийний результат, я думаю, їх би влаштував. Але тут збірна України нічого не створює, нічого не може створити, нічого не здатна створити. Передачі. Куди йдуть передачі? Захисники, півзахисники не можуть донести м'яч до нападника.
Артема Довбика. Він не отримує м'яча. Мудрик щось там старається робити, старається бігати, але без толку. Багато дуже помилок було. І ось нарешті настав той момент, коли я вже не раз говорив, і не раз я бачив, що збірна пропускає такі голи. Для чого грати квадрати біля своєї штрафного майданчику? Я розумію Матвієнко, я розумію Судаков, це є футболісти Шахтаря. Шахтар — це є лідер українського футболу. І в Шахтарі, якщо вони так будуть грати в українській прем'єр-лізі, такі варіанти будуть проходити, тому що команди по факту є слабші, і вони не будуть іти і пресингувати центральних захисників. Але треба врахувати, що це не українська прем'єр-ліга, а це є чемпіонат Європи. І перший гол, багато от я в інформації вже так дивлюсь, пишуть, Лунін там винен. Лунін винен, звичайно, він віддав. Але давайте, що було до того, як м'яч отримав Лунін? М'яч отримує Судаков. Замість того, щоб зіграти по-простому, винести м'яч в центр поля, його там ніхто не пресингував. Біля нього футболістів суперника не було. Він чомусь починає вигадувати, починає віддавати поперек поля футболісту, який знаходиться на лінії штрафного майданчику, Матвієнко. Матвієнко бачить, що на нього набігає футболіст суперника, і він розуміє, що якщо він почне вибивати вперед, він може обрізати команду, тобто може вдарити футболіста збірної Румунії, він може забрати м'яч. Він вирішує відпасовувати назад на Луніна, але оскільки він був під пресингом, то пас виявився, що м'яч летів з досить такою швидкістю більшою. І у Луніна просто не було часу думати, куди вибивати і як вибивати. І він вибив, як йому це вдалося. А вдалося так, що він вибив на футболіста збірної Румунії, той підхопив м'яч, вдарив по воротах, Лунін вже не встиг там нічого зробити. Звичайно, це Ніколає Станчу, це є дуже хороший футболіст збірної Румунії. Його майстерність підтвердив ще один епізод через кілька хвилин, коли він не повторив трюк Лобановського, маю на увазі сухий лист, коли він ледь з кутового не закрутив м'яч просто у ворота. І нам пощастило, що м'яч потрапив в перекладину. Ось таким був перший тайм. Що ж наша збірна? Жодного удару в площину воріт, кілька ударів по воротах, ну не можуть футболісти дойти до воріт. В тому то і проблема. Але була надія на другий тайм. Але другий тайм почався ще жахливіше. Удар з дальньої дистанції. Лунін не бачить, я так розумію, що він не бачив польоту м'яча, та і траєкторія там була така досить неприємна, і гол. 2-0. Але можна ще грати, можна відігруватись. Проходить кілька хвилин, кутовий подають румуни, і третій м'яч залітає в ворота збірної України. Оце вже все. Тоді ми зрозуміли, що це вже все. Там же Україна не відіграється.
Далі, звичайно, збірна України робила якісь спроби. Але перший удар в площину воріт був приблизно, я не знаю, чи то 76-та, чи то 77-ма хвилина була. Ну як можна так, такій збірні, з такими кваліфікованими футболістами так грати, що перший удар у площину воріт наносити аж на 77-й хвилині? Ну то як можна говорити про якісь забиті голи? І це при тому, що у суперниках збірна Румунії далеко не грант європейського футболу. Я подивився, хто там грає за збірну Румунії, а там грають футболісти, які грають, там багато футболістів, вроді 5 футболістів, якщо я не помиляюсь, грають у другій італійській лізі. Парма, Піза, Барі – це команди, які навіть не у першій італійській лізі, а в другій. Грають в чемпіонаті Катару, грають в чемпіонаті Саудівської Аравії, в румунському чемпіонаті. Є, звичайно, ось футболіст, який в англійському Тоттенхемі грає, він перейшов туди. Є футболіст, запасний воротар, який навіть не грав, з мадридського Атлетико. Але у нас футболісти грають в англійському Арсеналі, англійському Челсі, іспанській Жироні, яка зайняла третє місце, іспанському Реалі, який став чемпіоном і виграв Лігу чемпіонів. А як наслідок ми влітаємо 0-3. Шановні, що це означає? А це означає те, що Ребров, як тренер, не здатен поставити команду в гру. Я це говорив і далі буду продовжувати говорити. А далі у мене просто немає слів, тому що щось говорити добре не можу, а погане не хочу. Тому кажу вам, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.